Повідомлення про падіння літака у чергову частину Луцького райвідділу міліції поступило близько першої години ночі. Надійшло від чергового диспетчера Державної служби надзвичайних ситуацій. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, де було встановлено падіння літака Ан два, який при падінні пошкодив житловий будинок і впав на вулиці, на одній з центральних вулиць села, де загорівся. Пілот, який знаходився в кабіні літака, загинув. Його особу на даний час поки не встановлено. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Поблизу місця події також було при огляді слідчо-оперативною групою виявлені обгорілі блоки цигарок білоруського виробництва. На даний час проводяться слідчі дії з метою встановлення всіх обставин падіння даного літака. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень Луцького райвідділу міліції. На даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят першої. Це є порушення правил повітряних польотів Кримінального кодексу України. Хочу відмітити, що подальшим розслідуванням даного інциденту буде займатися транспортна міліція.
Першій годині ночі почув е, грохіт і взрив. І от вийшло, що самоліт на вулиці появився, розбитий. Заділо хату, заділо причолок, вибило, кришу, все повністю знесло. Деякі в хаті була дружина, син і внучка. Було страшно сильно, тому що не знав, що відбувається. Коли вийшов на вулицю, побачив полум'я і зразу сюди почав бігти. Тут почалися взриви. Видно, чи в баках були баки повні. З міліцією дзвонили і во всі служби сусід дзвонив. Всі живі, здорові.
І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш відкрив там двері і висуши куди І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед. І ти маєш кинути штурвал, відкрив там двері і вискочив туди вперед.